Пані та панове, всіх вітаю! Ось ми нарешті дочекалися на весну. А що може бути краще навесні, ніж зелений борщ? Правильно, тільки зелений борщ. Тому влаштовуйтесь зручніше, зараз ми з вами його приготуємо. Для цього рецепту мені знадобиться два великих пучки кропиви та щавеля, 3 шматочки курячих стегон, 3 картоплини, одна велика цибулина та спеції, в мене чорний перець, сіль та лавровий лист. Для початку нам потрібно зварити насичений курячий бульйон. Ароматики йому нададуть лавровий лист та чорний перець. Друзі, щоб бульйон був прозорий, не забувайте знімати зайву піну. А поки відварюється наша курка, підготуємо засмажку. Беремо нашу цибулю та шаткуємо так, як кому більш до вподоби. Розігріваємо пательню з олією на середньому вогні та смажимо цибулю до прозорості. До речі, друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі, не забувайте підтримати вподобайкою чи коментарем. Ось погляньте, яка в нас вийшла цибуля. Тепер нам потрібно нашаткувати нашу картоплю. Бульйон вже готовий, виймаємо з нього курку, щоб вона охолола. Замість неї до каструлі відправляється картопля, а також цибуляча засмажка, яку ми раніше приготували. Ну і звісно ж, не забуваємо посолити. Все це добро ми ретельно перемішаємо та залишимо під кришкою на 10-15 хвилин. А тепер зелень. Беремо наш щедрий пучок кропиви та шаткуємо на середні шматочки. Друзі, я повинен вас попередити, що кропива дуже кусюча, тому не забувайте використовувати рукавичку. Тепер беремо щавель і на нього чекає така ж сама доля. Тепер настав час курки, вона вже охолола, її потрібно розібрати на дрібні волокна. Ось погляньте, як це має виглядати. Тепер вже і курка пірнає до каструлі. Слідом за нею відправляється рясна подушка зелені. І ось тепер все це діло останній раз ретельно перемішуємо.
І залишимо під кришкою максимум на 5 хвилин. Любі, сезон молодої кропиви дуже короткий, тому встигайте насолодитися цією стравою прямо зараз. Цей борщ я рекомендую подавати зі сметаною та скибочкою лимону, який надасть йому притаманну кислинку. Ось така сьогодні у нас вийшла весняна страва, тому готуйте, куштуйте та діліться враженнями в коментарях. А на сьогодні це все. Па-па!